Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Економічні зв'язки з Росією після війни не лише можливі, а й необхідні, заявив другий президент України Кучма. Інакше, як ми отримаємо репарації, а Росія географічно залишиться нашим сусідом, і в її надрах залишиться, як я часто кажу, вся таблиця Менделєєва. В той же час, кажуть, самопочуття Кучми трохи погіршилось. Пише телеграм-канал «Сніданок Химери». Декілька днів тому повідомляли, що перед можливим візитом Кучми до ПАТРУШЕВА в Москву на переговори першому стало погано. Літак терміново відмінили, а сам Кучма проводить обстеження. Хтось дуже не хоче, аби війна закінчилась. Сам Кучма проходить обстеження. Перед вилітом він зазначив, Путін не може підписати документ, в якому буде сказано, що він не отримав того, чого хотів в Україні. Йому доведеться це пояснювати російському народу. Він лідер Росії, сказав Кучма. Але ще тоді Кучма не знав, що Росією керує Патрушев, ситуація змінилась. За даними телеграм-каналів, під час приватної розмови Кучма запевнив, що він готовий летіти до Москви і вибивати мир. Його борт під час війни неодноразово там помічали. Невже ведуть закулісну гру віддати дві області та поділити Крим? Стало відомо, який план Р Ф намагається узгодити у США. Журналіст Гордон дізнався про мирний план, який глава М В С Р Ф привіз у США. Україна має повністю вийти з Донецької, Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус, не вступати до НАТО і інший альянс. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі триста п'ятдесят тисяч осіб і не більше ста двадцяти п'яти бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія. США знімають санкції, пов'язані з поставками в Р Ф високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької, Херсонської областей в повному обсязі. Р Ф нічого не має проти вступу в Україну до Є С. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої і середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.